Кафедра радиотехники Черкаського державного технологічного університету проводить підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів за напрямком радіотехніка. Форми навчання – денна, заочна, екстернат. Навчання проводиться за державним замовленням та за контрактом. Кафедра радіотехніка є однією з перших кафедр, відкритих в університеті. Вона має свої традиції, досвідчений професорсько-викладацький склад і збалансовану матеріально-технічну базу. Очолює кафедру ректор ЧДТУ професор Лега Юрій Григорович.
Я хочу сказать, что кафедра радиотехники – это одна из самых лучших кафедр в нашем университете. И специальность радиоинженера – это прекрасная специальность, специальность завтрашнего дня. В Черкассах и у нас в области очень много приборостроительных предприятий, которые нуждаются в радиоинженерах. Мы ожидаем изменения технологических процессов, циклов на этих предприятиях, поэтому нужны грамотные специалисты, которые могли бы работать в том числе и на приборостроительных заводах Черкащины. Мы готовим таких специалистов. Кроме этого, мы открываем новую специальность – теория телекоммуникаций. Или правильно она звучит так – телекоммуникационные системы и устройства. Это готовим специалистов высшей квалификации, которые будут работать в органах связи. Связь сегодня – это очень перспективная галузь или отрасль народного хозяйства. Вот. Это телевидение, радиовещание, это система сотовой связи, это ЧМ-радиостанции и много других, значит, предложений по трудоустройству наших будущих выпускников. Поэтому мы тоже считаем, что это перспективная специальность, и приглашаем абитуриентов вступать на специальности радиотехника и телекоммуникационные системы и устройства. Приглашаем вас всех и ждем.
Сучасний рівень знань, які здобувають наші студенти, в першу чергу обумовлений високим науковим та кадровим потенціалом кафедри, де працюють професори, доктори наук, доценти, кандидати наук. При кафедрі активно працює аспірантура. Наші аспіранти успішно захищають наукові праці і здобувають наукові ступені та вчені звання. При кафедрі діє магістратура, випускники якої отримують диплом магістра з правом викладацької діяльності в вузах. За 17 років існування кафедри 7 її випускників отримали науковий ступінь кандидата наук і один випускник захистив докторську дисертацію.
Шановні майбутні студенти нашого закладу, ми вас запрошуємо до Черкаського державного технологічного університету. В нашому університеті існує багато нових цікавих спеціальностей, і, зокрема, одна з них, одна з самих найстаріших, це спеціальність радіотехніка. <clears throat> Наша кафедра оснащена і має потужну матеріально-технічну базу, оснащена чотирма навчальними лабораторіями, зокрема це лабораторія аудіо і відеотехніки, супутникового телебачення, техніки надвисоких частот. Ми маємо свій власний комп'ютерний клас, де студенти можуть проводити системи автоматизованого проєктування засобів мобільного зв'язку, радіопередавальних, радіоприймальних систем. Наша кафедра має також потужний кадровий склад, зокрема завідує кафедрою доктор технічних наук, професор, ректор нашого університету Олега Юрій Григорович. Крім цього, також на кафедрі працюють 7 кандидатів наук, доцентів, старші викладачі. Кафедра готує аспірантів, зокрема зараз на кафедрі навчається 6 аспірантів, які в майбутньому мають стати науковцями. Необхідно сказати, що наша кафедра також займається науковою роботою. На кафедрі існує потужна наукова школа по нелінійній обробці статистичних сигналів, обробці негаусівських сигналів. Наші молоді науковці проходять стажування в провідних закладах за кордоном, зокрема двоє аспірантів стажуються в Дрезденському технічному університеті. Ми вас запрошуємо на нашу кафедру, де ви отримуєте сучасну спеціальність і отримуєте в майбутньому якісну освіту і престижну роботу.
Студенти кафедри набувають практичних навичок в спеціалізованих лабораторіях. Крім навчальних макетів і вимірювальних пристроїв, лабораторії оснащені сучасними побутовими приладами, телевізорами, мікрохвильовими печами, супутниковими ресиверами тощо. Завдяки тісному співробітництву з підприємствами регіону матеріальна база кафедри поповнюється сучасними високотехнологічними приладами, що є запорукою високої підготовки майбутніх фахівців. Так, за останні роки в арсеналі приладів кафедри з'явився сучасний GPS-навігатор, який за допомогою сигналів з низькоорбітальних супутників дозволяє з високою точністю визначити координати об'єкта. При кафедрі функціонує сучасний УКХ-трансивер, що дозволяє проводити студентам радіозв'язки з усім світом.
На кафедрі є спеціалізована комп'ютерна лабораторія, під'єднана до мережі інтернет, де проводяться лабораторні заняття. Потужні можливості обчислювальної техніки дозволяють створювати сучасні віртуальні лабораторії, що в свою чергу дозволяє відслідковувати та досліджувати основні тенденції бурхливого розвитку електроніки. В 2007 році на кафедрі було відкрито іменну аудиторію на честь вшанування пам'яті засновника кафедри професора Кунченка Юрія Петровича і облаштовано її сучасними мультимедійними приладами. Лекції проводяться не з використанням традиційних крейди й дошки, а за допомогою електронного проектора і ноутбука. Очевидно, що такий підхід дозволяє спланувати лекції більш послідовно, наочно і динамічно, і як наслідок значно підвищити рівень майбутніх фахівців. Найкращі студенти старших курсів мають змогу проходити стажування за кордоном. Наші студенти проходили практику в Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Словаччині, Австрії. До послуг студентів затишні буфети, бібліотека з потужним фондом літератури, в якій, зокрема, створено електронну бібліотеку, що поповнюється й найновішими виданнями. Це нововведення практично ліквідувало проблему нестачі необхідної кількості підручників. Для творчої молоді працюють різноманітні гуртки, КВК об'єднання, а для виступів надається один з найкращих актових залів регіону. Дозвілля на всіх, хто дбає про своє здоров'я, чекають спортивні секції, що працюють на базі спортивно-оздоровчого комплексу, який розташований на площі 700-річчя. При кафедрі працює колективна аматорська радіостанція. Студенти постійно приймають участь у радіоекспедиціях, працюють в ефірі, приймають участь у змаганнях, де здобувають почесні знаки і дипломи. Працює унікальний музей історії радіотехніки, експонати і матеріали якого використовуються викладачами та студентами для наукової і практичної роботи. Кафедра радіотехніки готує висококваліфікованих фахівців з залученням провідних підприємств регіону «Укртелеком», «Мажар», «Оризон Навігація» та іншими державними і приватними підприємствами міста. В країні в цілому і в нашому регіоні, зокрема, був період занепаду радіотехнічної галузі.
Такі велетні, як завод телеграфної апаратури, приладобудівний завод, фотоприлад, частково або повністю припинили свою роботу. Проте зараз ситуація різко змінюється на краще. В останні роки на кафедру поступають запрошення на роботу від різноманітних підприємств. Насамперед, наші спеціалісти потрібні підприємствам зв'язку. Український ринок завойовують все нові і нові оператори стільникового зв'язку, такі як Білайн, Лайф, МТС, Київстар, яким для налагодження і підтримки інфраструктури потрібні сучасні спеціалісти. Багато наших випускників працюють по ремонту і обслуговуванню мобільних телефонів і, зрештою, відкривають свої власні фірми. Останнім часом широкого розповсюдження набули системи відеоспостереження, охоронні сигналізації, які також потребують вдосконалення, сервісного обслуговування та ремонту. Також перспективним напрямком з точки зору працевлаштування є автомобільна електроніка. На Укртелекомі та інших підприємствах зв'язку відбувається модернізація каналів зв'язку для передачі даних, заміна морально застарілої апаратури на нову. Очевидно, що цей процес потребує висококваліфікованих кадрів. В Смілі набирає обертів розвиток підприємства «Оризон Навігація», яке займається проєктуванням та виготовленням сучасної навігаційної апаратури і яке також зацікавлене в наших випускниках. Кафедра радіотехніки впроваджує передовий досвід по підготовці фахівців по скороченому терміну навчання на базі кваліфікації молодшого спеціаліста. В квітні Черкаський державний технологічний університет гостинно запрошує всіх бажаючих на День відкритих дверей. Майбутні студенти і їх батьки зможуть на власні очі побачити аудиторії, поспілкуватися з викладачами і зробити правильний вибір майбутньої спеціальності. Для проби власних сил абітурієнти мають можливість прийняти участь в олімпіаді з математики, за результатами якої можуть бути допущеними до дострокових іспитів. Скористайтесь цим шансом, хай вам щастить! Будемо раді побачити вас студентами нашої кафедри.